Сьогодні в випуску: Жирона хоче повернути Довбика, Забарний може перейти в ПСЖ. Калюжний вже отримав підписний бонус від клубу першої ліги. Ротань почав перемовини про новий контракт з Олександрією. Іспанський клуб розглядає повернення Довбика як стратегічний крок для подальшого прогресу. Жирона спробує повернути українського форварда, якщо зуміє залишитися в елітному дивізіоні Іспанії, повідомляє Тодо Фічаджес. ЗМІ пишуть, що Рома шукає нападника з іншими якостями і готова продати Довбика влітку. Бажання бути основним гравцем і теплі спогади про час у Жироні можуть вплинути на рішення Артема. На даний момент Жирона займає 17-ту позицію в таблиці Ла Ліги, маючи 35 очок, і лише на 3 пункти випереджає зону вильоту. Нагадуємо, Артем Довбик грав за Жирону в сезоні 23-24. Тоді він став найкращим бомбардиром Ла Ліги, забивши 24 голи. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Як повідомляє бельгійський журналіст Саша Тавольєрі, 30-річний бразилець отримав кілька пропозицій з Саудівської Аравії, які керівництво паризького клубу готове розглянути, що може призвести до прощання з клубною легендою. Маркіньос виступає за ПСЖ вже 12-й сезон після переходу з Роми влітку 13-го року. У шорт-листі ПСЖ зараз фігурують Забарний та Хоель Ордоньєс із Брюге. Варто зазначити, що 21-річний еквадорець проводить лише свій перший сезон у найвищій бельгійській лізі. Ще минулого року він грав за молодіжну команду клуб NXT. Трансфермаркет наразі оцінює українця Забарного в 40 мільйонів євро. Минулого року ПСЖ також цікавилося ним, але зрештою придбав еквадорця Пачо. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Журналіст та ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський поділився відомостями щодо подальшої кар'єри півзахисника Олександрії Івана Калюжного. Маю дві версії. Перша полягає в тому, що Калюжний може не перейти до Металіста 1925. Друга, він вже отримав підписний бонус. А коли футболіст отримує підписний бонус, як на мене, це означає, що зворотнього шляху вже немає. Особисто я схиляюсь до другого варіанту, тож із певною ймовірністю Калюжний може провести наступний сезон у першій лізі, заявив Співаковський. Нагадуємо, контракт гравця з Олександрією діє до 30 червня 2025 року.
Головний тренер Олександрії Руслан Ротань поділився думками щодо матчу 27-го туру УПЛ з Поліссям та висловився про своє майбутнє в клубі. Дуже нервовий матч. Для нашої команди був потрібен результат, і це дещо спантеличило нас. У другому таймі ми приймали деякі неправильні рішення, особливо коли опинилися в більшості. Наступні 10 хвилин втратили контроль, продовжували грати так само, як і коли склади були рівними. У більшості потрібно спокійніше працювати з м'ячем, просувати його через короткі передачі і шукати вільні зони ближче до штрафного суперника. Спочатку в нас це не виходило, але зміни трохи освіжили гру, і нам вдалося дотиснути суперника. Чуємо різні чутки, тому хочемо дізнатися у вас, чи є якісь новини відносно вашого футбольного майбутнього. Зараз у нас дуже важливі матчі. На сьогодні немає ніяких рішень відносно мого майбутнього. На першому місці команда. Від матчу до матчу ми боремося за високі місця. Ніякої конкретики ні з ким я не маю. Єдине, я почав перемовини з Олександрією щодо продовження. Ми спілкуємося. Це всі новини, сказав Ротань у ефірі УПЛ ТБ. Колектив Руслана Ротаня проводить успішний сезон і наразі займає другу позицію в таблиці УПЛ, відстаючи від лідера лише на 4 очки, тоді як найближчий переслідувач поступається на 6 балів. Раніше з'являлася інформація, що донецький «Шахтар» розглядає Ротаня як одного з претендентів на пост головного тренера. Український журналіст Сергій Тищенко прокоментував чутки, згідно з якими київське «Динамо» вирішило відмовитися від підписання колумбійського вінгера Анхеля Торреса. Це все дикий вкид, це все робиться заради хайпу та власних переглядів. Його готують до літніх зборів, а потім вже будуть приймати рішення. Людина не грала в футбол рік, тому швидкі висновки неможливі. Фізичний та ігровий тонус у нього не може бути хороший. Це мистецтво селекції шукати проблемних гравців. Карлос де Пена також тривалий час був без клубу. Фактично останні роки не грав, але «Динамо» став у нагоді, тому таку роботу треба робити. Просто не дуже добре, що Торреса підозрювали у зґвалтуванні. У «Динамо» вистачало проблемних гравців, які мали великий талант, але поведінка поза полем перекреслювала все. Найсвіжіший приклад – Едуардо Герреро. У 27-му турі моряки на власному полі програли гірникам із рахунком 0-3. Ця невдача вже стала 19-ю у нинішньому сезоні УПЛ. Це вже новий антирекорд. Попередній був зафіксований у минулому чемпіонаті – 18 поразок. А у сезоні 18-19 чорносині програвали 17 матчів. Центральний оборонець «Металіста» Габріель Гомес, якому 25 років, зацікавив один із клубів української прем'єр-ліги, інформує телеграм-канал Inside UPL.
Назва елітного клубу, що звернув увагу на бразильця, не розголошується, але джерело підкреслює, що інтерес до футболіста є досить серйозним. Контракт Гомеса належить бразильському клубу «Інтер де Мінас». У «Металісті» він виступає вже другий рік, перебуваючи в оренді, і харківський клуб не поспішає розлучатися з ним. Уперше Гомес з'явився в українському футболі у вересні 22-го року, коли його орендував Дніпро-1. У складі цієї команди він провів 5 матчів, після чого перебрався до «Металіста». 23-річний нападник Ерік Шуранов може залишитися без клубу. Гравець виступав за юнацькі збірні України, свідомо відмовився грати за національну команду, обравши Німеччину. Тепер після провального сезону в Макабі Хайфа він ризикує залишитися ні з чим. Ізраїльський клуб, який у 23-му році заплатив за Шуранова 1 мільйон євро Нюрнбергу, більше не розраховує на форварда. У поточному сезоні Ерік вийшов на поле лише двічі і не зміг бодай якось проявити себе. На тлі загального провалу керівництво Макабі вже анонсувало серйозну чистку, і Шуранов потрапив до списку зайвих. У неділю 4 травня відбувся поєдинок 35-го туру англійської прем'єр-ліги між Брентфордом і Манчестер Юнайтед. Господарі здобули перемогу з рахунком 4-3. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк відіграв 68 хвилин, проте результативними діями не відзначився. Платформи SofaScore і WhoScored оцінили його виступ у 7,1 бала та 6,7 бала відповідно. Найкращим гравцем матчу за версією SofaScore став Кевін Шаде, який оформив дубль і отримав 8,1 бала. WhoScored найвище оцінив гру фулбека Майкла Кайоде, асист і оцінка 8,2 бала. 16-річний оборонець Кривбаса Іван Батіст може продовжити кар'єру за межами України. За інформацією «Футбол 24», юний футболіст із Кривого Рогу зацікавив скаутів Бенфіки. Влітку він вирушить до Португалії на перегляд у цей клуб. Раніше повідомлялося, що інтерес до Івана також проявляв грецький Олімпіакос. Батіст є вихованцем Кривбаса, за який він зіграв 22 поєдинки у першості ДЮФЛ і забив 2 м'ячі. До слова, нині у складі Бенфіки вже виступає український воротар Анатолій Трубін. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.